Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео, як я і обіцяв своїм підписникам, я хочу розібрати актуальну судову практику щодо знятих з обліку, виключених з обліку за досягненням граничного віку перебування в запасі. Я знайшов рішення, яке дійшло до Верховного суду. Це нова, свіжа, актуальна судова практика. Тому, як я обіцяв, розбираю на цю ситуацію на підставі цього рішення. І наразі ви все почуєте, зробите якісь висновки для себе. За вас я їх робити не буду. Якщо буде щось незрозуміло з цього відео, залишайте коментарі, поспілкуємось, телефонуйте, пишіть на телеграм, записуйтесь, якщо потрібна консультація якась з цього питання. Зараз я зазначу і буду намагатися довести це вам так, щоб ви, в принципі, все зрозуміли з самого відео. Але якщо якісь виникнуть питання, звісно, буду радий вас почути, побачити ваші коментарі. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. І так починаємо розбирати рішення. Звісно, рішення першої інстанції я взагалі, ну, не буду вам навіть цитувати, немає сенсу, тому що почнемо ми з апеляції. Якщо дуже коротко, ситуація така: людина досягла граничного віку перебування в запасі в дві тисячі дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, так, досяг сорокарічного віку. Відповідно до відмітки в обліковій картці до військового квитка позивач, ну, людина позивалась, тому називається вона в нас позивач в цьому рішенні. У дві тисячі дев'ятому році був виключений з військового обліку по досягненню граничного віку перебування запасу. Ну, в самому військово-обліковому документі не поставили цю відмітку, але цю відмітку поставили в обліковій картці про виключення за досягненням граничного віку перебування в запасі. Як я і раніше повідомляв, є в нас дві категорії людей. Одним поставили таку відмітку, іншим не поставили таку відмітку. Ну, тим, хто досяг граничного віку перебування в запасі. Нагадаю, що до дві тисячі чотирнадцятого року, до березня дві тисячі чотирнадцятого року це був вік інший. Зараз він піднімався з березня дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку він став там п'ятдесят п'ять років, до цього був сорок, а потім він там буквально через декілька місяців був піднятий вже в нас до шістдесяти років, і потім він вже не змінювався. Так, людині поставили таку відмітку з урахуванням того, що відповідно до пункту четвертого частини шостої статті тридцять сьомої про військовий обов'язок і військову службу вона досягла, ну це в редакції на дві тисячі дев'ятий рік, вона досягла граничного віку перебування в запасі. Там є така підстава в цьому законі для виключення з військового обліку. Так, відповідно до частини другої статті двадцять вісім Закону України про військовий обов'язок і військову службу, граничний вік перебування в запасі рядового складу на той час він складав сорок років, тому ця людина повинна була бути виключена і їй зробили таку відмітку. В дві тисячі двадцять третьому році, вже в серпні, звернулася ця людина з заявою відповідною до ер те це ка та ес пе і просила в цій заяві підтвердити факт того, що вона виключена з обліку за граничним віком перебування в запасі. Так, ну тут багато написано у нас зараз, трошки я зазначу, щоб було зрозуміло. Е, так, він зазначив, що граничний вік перебування в запасі, які перебувають в запасі, мають військове звання рядового до сорока років. Після досягнення двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого року сорока років він звернувся до військового комісаріату для виключення його з військового обліку. Тобто тут максимально людина від себе зробила всі дії, які е, могла. Тобто є така категорія людей, які досягли граничного віку перебування в запасі, але до ер те це ка, ну на той момент це військкомати, не зверталась і відмітку не отримала. Ця людина конкретно пішла до військкомату і було їй проставлено відмітку про те, що вона виключена з обліку за граничним віком перебування в запасі. Так, звернувся до військкомату, зазначення це в військовому квитку, однак у військовому комісаріаті йому було повідомлено, що хоч у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі він і виключений з військового обліку, проте зазначення про це у військовому квитку не передбачено. Тому вони, як я нагадаю, поставили не в сам військовий квиток, а в відмітку в обліковій картці, що він виключений в сам військовий квиток, таку відмітку не вносили і зазначили, що це не передбачено діючим законодавством. Так, в подальшому посилався він на те, що було змінено військове, про військовий обов'язок і військову службу була змінена стаття двадцять восьма, там, де було зазначено про граничний вік перебування в запасі. Ось двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року в нас граничний вік перебування в запасі змінився з сорока років до п'ятдесяти років, я там помилився, зазначив п'ятдесят п'ять до п'ятдесяти, а вже з двадцять другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року з п'ятдесяти до шістдесяти, тобто його двічі підняли і одразу на двадцять років, на десять і на десять плюсом на двадцять років. Проте, відповідно до частини першої статті п'ятдесят восьмої Конституції України, закони та інші нормативні проекти не мають зворотньої дії в часі. Звісно, людина послалась на цю статтю, яку всі цитують, всі її знають, вже і підписники мої знають, і я неодноразово про неї розповідав. І зазначив, що також законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не визначається порядок перебування на військовому обліку осіб, які виключені з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, проходження ними військової служби, відповідно проходження медичних комісій тощо. Тобто максимально детально людина цю заяву розписала, ну, скоріш за все, за допомогою правника, адвоката. Тобто поновлення військового обліку можливо лише за заявою добровільною на те згодою військовозобов'язаного. Незважаючи на це, двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року після візиту позивача до лікаря у зв'язку з загостренням виразкової хвороби шлунку за місцем проживання позивача, позивачу була вручена під особистий підпис повістка, якою його було зобов'язано з'явитись для військового обліку двадцять третього нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Під час відвідування Т Ц К працівники відповідача повідомили позивача про те, що він з військового обліку не виключений, має пройти військово-лікарську комісію, навіть незважаючи на перебування на лікарняному. Зважаючи на наведене та посилаючись на приписи саме статті двадцять Закону про звернення громадян, Позивач просив відповідача надати інформацію про те, чи виключений він з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку та у військовому резерві на момент досягнення ним сорокарічного віку. Також позивач просив у разі відмови виключити його з військового обліку та надати вмотивовану відповідь, посилаючись на норми Конституції України. Листом від одинадцятого вже вересня двадцять третього року Т Ц К повідомила позивача про те, що поданих документів недостатньо, і запросила його до себе з всіма документами, що він має. Він туди не з'явився, а вже звернувся до суду. І в суді він поставив наступні запитання. Визнати протиправною бездіяльність відповідного Т Ц К, що полягає у наданні позив... у ненаданні позивачу довідки чи іншого документу про виключення його з військового обліку у зв'язку із досягненням граничного віку перебування в запасі, зобов'язати відповідний Т Ц К надати позивачу довідку чи інший документ про виключення його з військового обліку у зв'язку з досягненням ним гранично сорокарічного віку перебування в запасі станом на двадцять восьме нуль дев'яте дві тисячі дев'ятого року. Ну, рішення першої інстанції, як я і сказав, що було не на його користь. Він звернувся до апеляції, і ось апеляція розглядала це питання і посилалась вона на наступне. Зазначала, що виключенню з військового обліку відповідних ер те це ка та ес пе підлягають люди, які досягли граничного віку перебування в запасі. Відповідно до положень пункту двадцять порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, це чотирнадцять вісімдесят сім, який в грудні дві тисячі двадцять другого року був затверджений. Облік ведеться на підставі даних паспорта та військово-облікових документах. Ну, до речі, всі ці рішення, вони вже посилаються на свіжу нормативку, тому що оцей чотирнадцять вісімдесят сім порядок, він кінцем двадцять другого року був у нас затверджений. Так, запас військовозобов'язаних згідно з статтею двадцять вісім закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у редакції, яка діяла на момент досягнення позивачем сорокарічного віку, а це дві тисячі дев'ятий рік, поділявся на два розряди, що встановлюють залежно від віку військовозобов'язаних. Військовозобов'язані, які перебували в запасі та мали військове звання рядового, сержантського, старшинського складу, поділялися на розряди за віком. Перший розряд до тридцяти п'яти років, другий рядовий до сорока років. Ну, тобто був граничний вік перебування в запасі у нас сорок років. При цьому граничний вік перебування в запасі другого розряду був граничним віком перебування в запасі військовому резерві. В подальшому законом, і тут посилається в нас суд про ці зміни, коли вони двічі відбулись і був піднятий він до п'ятдесяти років, потім до шістдесяти років. І пише наступно, в свою чергу, приписи закону двадцять два тридцять два про те, що граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі, змін не зазнали.
І в подальшому посилається. Отже, з набранням чинності за вказаних змін до закону двадцять два тридцять два, тобто про, про військовий обов'язок і військову службу, позивач є таким, що підпадає під його дію як особа, яка не досягла встановленого законом граничного віку перебування в запасі військовозобов'язаних другого розряду. Тобто, як я вбачаю, якась прірва між двома цими реченнями, які зазначені послідовно у судовому рішенні. Тобто, ще раз формулюємо, що суд каже, що граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування і змін не зазнав, і потім каже, що позивач є таким, що підпадає під його дію як особа, яка не досягла встановленого законом граничного віку перебування в запасі. Тобто, взагалі обходить питання, що на сьогоднішній день воно було змінено, це законодавство, а на момент досягнення ним граничного віку перебування в запасі сорокарічного, коли був, був ще дві тисячі дев'ятий рік, у нас ця стаття була в іншій редакції. Суд це пропускає, в подальшому він пише з посиланням на рішення Конституційного суду від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, всім відоме це рішення, і зазначає про зворотню дію в часі законів та інших нормативних правових актів. Конституційний, Конституційний суд дійшов висновку про те, що дію нормативно-правового акта в часі треба розуміти так, що вона починається з моменту набрання цим актом чинності і припиняється з втратою ним чинності. Тобто до події факту застосовується той закон або інший нормативно-правовий акт, під час якого, під час якої дії настали або мали місце. Ну, це, в принципі, нам і зрозуміло. Да? Ми розуміємо собі так цю, і це рішення Конституційного суду, і цю статтю п'ятдесят восьму Конституції України, те, що в нас є відповідні правовідносини, вони врегульовані відповідним законом і нормативом. І якщо вже на той час, дві тисячі дев'ятий рік, людина досягла граничного віку перебування в запасі, а саме сорока років, то на той час, якщо діяло законодавство, де було зазначено про ці сорок років, він повинен був виключатись. Як правильно дослідження судом першої інстанції, в нас апеляційний суд продовжує мотивувальну частину свого рішення. Зі змісту матеріалу справи станом на двадцять восьме нуль дев'яте дві тисячі дев'ятого року досягнення позивачем сорокарічного віку спору між сторонами стосовно наявності у позивача на той час права на виключення з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, передбаченого частиною четвертої статті двадцять вісім Закону про військовий обов'язок і військову службу, не існувало. Тобто суд зазначає наступне, що в дві тисячі дев'ятому році він був виключений і ця ситуація не була спірна. Натомість спірні правовідносини щодо ненадання позивачу довідки чи іншого документу про виключення його з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі виникли саме у серпні дві тисячі двадцять третього року. Відтак є правильним висновок суду першої інстанції, що застосування для врегулювання спірних правовідносин підлягають норми закону, чинні станом на вказаний час.
Тобто в подальшому суд нас е, повертає до реальності такої, що каже, що на дві тисячі дев'ятий рік у нього спору не було, тому він і не вирішувався за тим законодавством. На дві тисячі двадцять третій рік в нього виник спір, але вже законодавство змінилось, і йому вже не сорок років, і він не досяг шістдесяти років, тому він і не підлягає у нас виключенню з військового обліку, бо діюче законодавство на момент виникнення спору цього не передбачає. Не погоджуюсь, звісно, з цим, тому що якось суд тут нівелює ці, ці питання Конституції, як я і зазначав в попередньому своєму відео, е, знімав, напевно, тут залишу посилання, подивіться, там, де суд е, чітко послався на частину першу статті п'ятдесят восьмої Конституції і зазначив, що зворотня дії в часі закон не має. Тут суд на це не посилається, а він каже, що на дві тисячі дев'ятий рік спору не було, на дві тисячі двадцять третій рік, коли виник спір, він вирішується за діючим нормативом. Відтак є безпідставними доводи скаржника про те, що на спірні правовідносини не поширюються приписи закону двадцять два тридцять два із змінами, які внесено законом, ну, про підняття цього граничного віку, а також, що суд першої інстанції неправильно трактував рішення Конституційного суду стосовно зворотності дії закону у часі. Колегією суддів досліджено, що відповідно до приписів статті двадцять восьмої закону двадцять два тридцять два, чинних станом на час виникнення спірних правовідносин, позивач не досяг граничного віку перебування в запасі та є військовозобов'язаним. Тобто суд е, вирівняв цю ситуацію таким чином, ну, як можна назвати це слово вирівняв. Він сказав, що все ж таки на двадцять третій рік, коли був спір, як я вже і зазначав, то норма була інша, і вона має шістдесят років граничний вік перебування в запасі. Тому суд її і розглядає з урахуванням цього. Відтак апеляційний суд дійшов висновку про відсутність допущення відповідачем протиправної бездіяльності, що полягає у ненаданні позивачу довідки чи іншого документу про виключення його з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Доводи апеляційної скарги цей висновок не спростовують. Таким чином, ми маємо постанову апеляційного суду, в якій апеляційну скаргу цієї людини було залишено без задоволення. Людина на цьому не зупинилась, вона звернулась до Верховного суду. І вже першого липня дві тисячі двадцять четвертого року була винесена ухвала Верховного суду. Тому я і взяв цю справу е, за розгляд в цьому відео, тому що це поки що найактуальніша історія, яка є закінченою в плані того, що людина дійшла до Верховного суду. Але, на жаль, Верховний суд у нас касаційну скаргу особі повернув і цю справу не розглядав. Ну, якщо коротенько, зараз я зазначу, що він там передбачив. Ну, Якщо дуже простими словами, в нас наразі є процесуальне законодавство таким зміненим, що має підстави, точніше, якщо людина хоче звернутися до Верховного суду, вона не може просто, як раніше, зазначити, що їй не подобається рішення, вона з ним не згодна, апеляційного суду або перша інстанція і апеляційного суду також, вона повинна навести висновок Верховного суду, який був, ну, як приклад, там декілька підстав, і от з цих підстав було відмовлено людині, вона повинна навести висновок Верховного суду, який не було враховано судом першої інстанції або судом апеляційної інстанції. Тому я і завжди нагадую своїм підписникам, своїм глядачам, що дуже важливо мати посилання саме на діючу судову практику. А судовою практикою в нас є саме постанова Верховного суду, не постанова апеляційного суду, не рішення першої інстанції, навіть якщо вони набрали чинності і не були оскаржені. Є Верховний суд, є практика Верховного суду, і саме вона повинна враховуватись всіма судами при ухваленні рішення. І якщо б в цій ситуації людина знайшла таке рішення Верховного суду, тому, на жаль, людина не змогла знайти таке рішення, і тому що, ну, наскільки я розумію, цього рішення наразі не існує, і тому, на жаль, по цій справі ухвала від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року касаційне провадження не було відкрито, воно було, касаційну скаргу було повернуто людині з тих підстав, що, ну, от як можу зацитувати, як зазначив суд, при цьому необхідно виходити з того, що підставою для касаційного оскарження є неврахування висновку Верховного суду саме щодо застосування норми права, а не будь-якого висновку, зробленого судом касаційної інстанції в обґрунтування мотивувальної частини постанови. Тобто людина навела декілька постанов Верховного суду, але відношення вони до цієї справи не мали, і тому суд, е, касаційний Верховний суд, звісно, не врахував це і касаційне провадження не відкрив. Тому історія є законченою цієї людини, але виграти цю справу людина не змогла. І це вже, ця вже ухвала є з такою собі негативною судовою практикою з цих питань. Вона не є постановою, вона є ухвалою, але я думаю, що хтось все ж таки з представників Т Ц К буде посилатись вже на цю історію як на підстави для того, щоб людині позов не задовольнили. Я хочу, щоб ви чули і які є негативні рішення, і які є позитивні рішення, тому розбираю їх на своєму каналі. Я хочу, щоб люди розуміли реально, наскільки в них є можливість наразі звернутися до суду, не просто звернутися до суду, а і отримати позитивне рішення на свою користь. І тому, якщо я особисто аналізуючи ситуацію, дивлюсь, що перспективи в цій ситуації не дуже зрозумілі і дуже туманні, то я людині одразу так і кажу, що дивіться, тут у нас перспектива отака і шанси на е, виграш цієї справи отакі. Але це моя позиція, я її дотримуюсь завжди, тобто я, ну, людей повідомляю про те, що вони в даній справі щось можуть досягти, в даній справі щось не можуть досягти.
В цих питаннях, виключених з обліку за досягненням граничного віку перебування в запасі, практика ще формується, тобто вона не є усталеною, вона не є сформованою. І рішення двадцятого року, яке я цитував Верховного суду, воно поки що одне, те, що я знайшов. Також я цитував постанову апеляційного суду, вона також є на користь людини. Зараз є це рішення, яке я розібрав трошки і повідомив, що в цьому рішенні також є якась вже практика, але всі справи вони мають якісь відмінності, тому ми не можемо поки що казати про якийсь шаблон. І я думаю, що все ж таки є різні судді, є різні суди і є різні ситуації. Якщо цікаво було, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої корисної інформації. Спостерігайте. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.